Саша, ти тепер ти зустрічаєш.
Міняй, міняй, Серий.
Тільки не кидайся, Вадим.
І з ударом, Серий, з ударом.
Вище, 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 Остап, Остап, Остап іде.
Контроль, Вова, контроль. А.
Все, все, не йди, стій, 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 стій.
Вище, вище, Вова, вище, щоб ти міг зіграти пас.
Стій, Захар, стій, не кидайся!
Серий на стінку, Серий.
Пас, пас!
Корона, Макс. Все.
Спокійно. Ще ширина.
Хорош, Макс. І Месі, проси, Месі. Швидше. Пас, плотно віддай. Дальня, проси, Макс. Пас! Пас! Хорош, і!
Ну, Остап, Остап, не кидайся, не кидайся, дивись на м'яч.
Хорош, І! Хорош!
В нього, Вадим!
Супер, потягнув бляха. Так. Ну, удар, бляха, потягнув. Молодець.
Остап, підійдіть до гравців, Вадим, гравців, дивись. Все, давай вище, Остап. Остап, ширину роби.
Даєм! Макс, знов відкрив.
Давай, давай, розігруй, не бійся. Шукай пас тепер. До м'яча, Саша. Є біля тебе Мирослав, можна з ним грати. Добре, ще тут Мирослав. Добре, треба було вперед, один дотик.
Спину, хорош, Макс.
Марта, вибий м'яч в один дотик.
Месі, ти!
Ой-ой-ой.
Добре. А от не пішов якісно розіграти. Бачите, або відділ завдання.
Дай туди, туди переводь, туди переводь. Добре.
Добре, Вова, нижче, Вова, де ти пішов?
Марта, дивись, які в нас розриви, вище підходь сюди, ближче.
Не, уважно, дисципліна, ноги заряджені.
Ще ближче.
Говоріть хто з ким.
Саша, міняйся, Саша.
Не випускай. Даня, ближче, дай. Даня, ближче. Підбір.
Я тебе треную.
Хорош, Вовчик.
З ними 0-0 зіграв, так що ви маєте шанси виграти. Так, і зіграв 0-0, так що ви маєте шанси виграти. І мені ви 5 баксів.
Нормально?
Мирослав, дивись, дивись туди. Ширина, Остап!
Макс, не випускай його за спину!
Іди, іди, Остап!
Максим!
Іди, іди, Остап!
Та стань півобороту і нижче за нього. Куди ти лізеш постійно? Я тобі скільки маю кричати? Як він може бути ближче його плече до воріт, ніж ти? Постійно він тікає.
Марко, воно сильно аут.
Тут ближче, ближче, бо подача йде.
Сильно.
Ближче.
Ноги заряджені.
І підбір. Оце, Макс. Сам тікай.
Дивись, дивись, добігай, Марк, добігай, далі аж дивись. Дивись десятий, дивись десятий, Марк. Сашка, Саша, грай, Саша, не кидайся, стій на ногах, не кидайся на нього. Дивись, забирай, забирай, забирай нього.
Маро!
Яй.
Сашка, дивись, дивись, він дуже
<coughs>
Сам, алло, нижче, Макс, Макс, назад. Він далеко б'є, нижче сядь.
Давай, не бійся розігру. Саша, дивись, біжи на контакт, Саша, до нього.
Ярі ноги, Макс, ноги. Махер, направляй, направляй! Ще направляй!
Добре, забив, ходи сюди, проси.
Ноги, Сергій, буде віддавати, Макс, ближче.
Так.
Страхуй, Сергій.
Дай, вон Мирослав, дивись, бач, Мирослав є.
Нижче, спина.
Добре, добре, добре. Добре. Бери, бери, Остап, на.
Вовочку буде йти, чуть нижче. Вова, страхуй його ближче, Даня нижче. Даня, страхуй Вову.
Поміняй, поміняй.
Нижче спина буде воювати.
Хорош, хорош, добре, молодці.
Макс! Контроль.
Спокійно, спокійно. Остап, стій, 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 не тут, не кидайся, не кидайся, стій, стій.
Не спіши, вони ще не зорганізована оборона. Віддай все назад.
Хорош, Остап. Ще ж, назад, тепер Саша, страхуй його.
Є центр, Макс.
Дивись, дивись за ним. Марк, Марк. Іди, веди, веди, дай Саші середину, вже пас перед швидше. Що, не біжіть, Фрося, куди позицію лишаєш?
Ширше, Данька, не робіть ті короткі передачі, ширше поле тепер. Даня, тепер вужче, Даня. Давай.
Саша, сьомий номер, дивись, дивись, дивись.
Макс, пішли діагональ, Макс.
Підходь, підходь, підходь.
Мирослав, зустрічай, Мирослав.
Сюди.
Давай, давай, давай.
Супер!
Добре, Артем.
Четвірка! Четвірка, Макс останній Шевчук стає.
Підходьте до гравців, до них підходьте.
По руці! Вова, де ти пішов? Там лишись.
Там!
Захар, до м'яча! Хорош, Артем!
Яй-яй-яй, бляха-муха.
Дай середину, середину пас, середину пас треба.
Даня, уважно, Дань.
Пас треба, дай пас, пас.
Назад, назад, назад. Хорош, стій, стій.
Остап, добре, але треба Саші дати, ти тут трьох на собі хочеш зібрати.
Ти! Куди ти аут? Ще м'яч.
Добре, зараз молодці, так і граємо, давай, давай.
Йди за спину, йди, йди, Сірий, ривок.
Іди!
Хорош, хорош, Марк.
Хорош!
Макс, розбіг, великий. Вова, пусти так. Хорош. Ще на ривку відкривання має бути, не більше, пацани, на ривку. Вова, вище до середини чуть-чуть.
Ще, Вадим, ще ближче, ще до нього ближче.
Відкривання, відкривання, під передачу відкрити.
Пас. Остап, Остап, біжи!
Спина, Даня, півобороту!
Остап, вибігай швидше. Остап, вибігай, вибігай! Да. Дай, дай йому. Дай, дай.
Да! Іди!
Спина, Даня! Дань, якщо м'яч, він може віддати пас, стань півбоку, що ти міг був готовий бігти назад, постій лице. Коли м'яч відкритий, він може давати довго, будь готовий.
Іди, іди, Остап, іди, іди, не бійся, не кидайся, не кидайся.
Ось. Удару!
Хорош, Артем, браво.
Бляха. Добре, добре, супер!
Браво, браво.
Я назад, трошки.
Коли туди?
Ой, пас ти м'ячу, Макс.
Іди, іди. Іди сюди, Марк.
Лесі, стань з ним уважно, а Даня страхуй.
Остап, біжи вже по флангу. Кидай. Біжи, біжи, біжи.
Вова, нижче, страхуй гравця, туди піде. Ночі серії нового стій.
Ще, головою.
Давай, Макс, ще нав'яжи.
Захар, тут йди.
Нав'яжи. Оп. Став.
Сам, сам, сам. Дай пас Захару. Здорово. Веди, веди, доганяй.
Що ти знову стоїш, дивишся?
Під тобою є.
Вийшов.
Не дай, не дай, дай, пас тепер, шукай.
Уважно! Йди, Макс! Шумахер, йди! Тікай від нього геть, в центр тікай. Сам, Макс, заб'єш гол, сам.
Саша, Саша, ти зустрічай.
Ідеально.
Марк, Марк, в тому моменті куди-небудь є. Знайди передачу собі на фланг там.
Серий, грай! Заводь Серий сам, стояв!
Вибивай.
Доганяй, Вова, доганяй, ти! Страхуєм, назад, алло! Шевчук!
Не, там Максим.
Ближче підійди, Марк, ближче! Ближче, туди! Через зад! Стій, Макс, стій, стій, сьомий номер.
Добре, спокійно.
І!
Добре, Саша, добре, добре, Сашко.
Контроль!
Остап, Остап, ти не кидайся, не кидайся, Остап.
Ударом, Сергій!
Не кидайся, Остап.
Бити! Контроль, контроль! На, Вовчик.
Все, все, Захар, Захар, не треба, не трать сили, Захар, песну.
Ще пас, швидше, міняй! Міняй! По малому кругу!
Чуть вище, чуть вище, чуть вище, чуть вище.
Пас, Вова, лови хлопця. Лови, куди назад? Що ти робиш? Вова, вперед руку.
Ще вище, чуть-чуть підходи.
Два один, контроль, Макс, два один.
Дивись, дивись, права рука. Дивись, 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 дивись.
Сергій, відкривай.
Да, да, вижимай, хорош, все. Все, наш, бери м'яч, бери, Марк. Да. Вище, Остап, Остап, вище, вище, вище. Середину, Мирослав, дивись. Раз, перекинув.
Макс, молодець, давай!
Аня! І!
Іди, Остап.
Вова, вниз! Бити, Сергій!
Ах.
Вниз, назад! Вова, м'яч, на м'яч, м'яч, хорош. Назад. Ванька, підіпри, дай. Хлопчик, подумай. Четвірка! Четвірка! Геть, знайди Сєру, геть!
Марк, знайди собі гравця, грай.
Четвірка!
Грай, але з гравцем грай.
Знайди Сєру!
Дивіться, вони бігають.
Даня, бити, Даня!
Бігай, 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 бігай.
Що ви робите? Провір!
Є! Добили!
Марк, Влад, іди сюди. Марк! Вадим, перейди на правий фланг. Влад, дивись сюди. Валерій, тримай.
Уважно! Уважно! Дисципліна! Говори, хто зустрічає. Месі, спинка, права нога.
Все, подконтролюй м'яч, да. Дивись, є Влад. Добре.
Ще, Макс, направляй! Сєрий, ближче центр, ближче, ближче.
Влад, заходь.
Вовчик, підіпри, четвертий номер, Вовк, підіпри.
І пас ще раз, Влад. Влад, переводь, Влад!
Спина, Шевчук. Вова, ліва нога, уважно, ліва. Вовчик, спинка ліва.
Назад, Макс, не дивись футбол! Шевчук, спина, гравець, Шевчук! Головою крути! Сам тікай, сам!
Та як?
Пас, пас сюди!
Макс, один на один виходить, що ти пас назад?
Остап, ширше. Дивись, є спокійно, є біля тебе.
Давай, давай. Макс, пауза, пауза, видихнув, не спіши.
Є біля тебе, є Вадим. Артем.
Вова, підбір.
Нього, Саша!
Раз, два. Підбірка.
Остап, Остап!
Даня, лишись, Вова йде туди на Даню.
Та всі зразу, дивіться, вони бігають.
На дальню шукай, Макс.
За гравцями. Олег, знайди собі гравця. Вон давай, давай.
Серий, дальня має бути, Серий, дальня. І! Назад! Леся, назад!
Тяни, тяни!
Марк, страхуй Даню, нижче сідай, Макс, нижче, Шевчук, нижче. Данька, сідай низ, лишай м'яч. Борись там за м'яч!
Вадим, сюди, веди, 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 веди сюди!
Спина! Вова, спинка лишись.
Ні, веди м'яч, веди, тут зона є. Прокидай собі з м'ячом, веди по флангу, великий фланг, пустий весь. Олежик, гравця треба шукати.
Лишись, лишись, Вова, лишись. Даня, підпирай. Ручки рек.
Біжи, біжи, Олежик, бігти!
Макс, спина уважно, Макс, спина уважно, Макс. Крути головою, Шевчук. Воротар грає, якщо закрит.
Будь ласка, не сидіть переді мною, ви мені мішаєте тут.
Іди!
Артем, розір!
Макс, можеш?
Розіруй!
Даня, правіше, Даня. Давай, пацани, дограємо, уважно кожен момент. Що?
Саша, вище чуть-чуть. Марк, Марк, давай, давай, давай!
Ти, Шевчук.
Саша, перехват твій!
Лови крок. Передача грає. Хоп! Віддай ту передачу теж. Серий б'є.
Олежик, я тобі казав, ти все в підкатах, всі твої відбори — це підкат м'яча. Для чого?
Серий. Плотно у ворот.
Я говорив?
Так от, Дань, йди туди на підбір. Тут є двоє. Йди, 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 йди туди. Макс, перед воротарем стань, Шевчук.
Олег, накривай цього гравця. Марк, візьми гравця.
Даня, в центр на підбір. Назад!
Присідай, Саша, поприсідай, Сашко.
А, Серого удар витримати дуже важко животом.
Сашко, ходи на заміну, Саш.
А.
Сильно дуже. Зараз, я подивлюся, зараз.
Ти, Вова, добігай.
Ага, то значить не зарахували гол, блін.
Бий вже там. Вова грає, пусти, Вова. Вова грає.
Вище, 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 Вадим.
Сіли назад. Назад, назад.
Олежик, де ти, Олег?
Назад.
Та, не лягай, сиди.
Назад, Макс, я буду
Є Мирослав сам, дивись. Мирослав, розвертай вдруг.
Де між воріт наперед. Бий! Там постав опорну, Макс Тетяну. Назад, алло, Шевчук, що ти там робиш?
Іди, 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 сам. Руслан.
Що ти там робиш? Ми 1-0 рахунок, останні хвилини ти стоїш там.
Олег.
Та я так поняв, той гол не зарахували, правильно?
Дай, дай пас, дай Захар.
Назад! Хорош, Дань. Спина! Вова, спина, ззаді гравець!
Влад, пас тепер, другий фланг.
Месі назад! Ще відходь, Дань!
Добре, добре.
Хорош! Дякуйте, хлопці.
1-0.